Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За півроку на вулиці Карпатській народний контроль уже втретє. Ось тут стерта зебра, поруч незакритий люк. За весь цей час місцева влада спромоглася лише встановити ліхтар, який мав би вирішити усі проблеми.
Ще взимку на цьому переході автомобіль ледь не збив жінку. Пані Галина йшла по зебрі, та от автомобілісти розмітки на Карпатській не помічали.
Я почала доказувати, що я на пішоході була. І я їй покажу, якщо би я йшла з дитиною, а ви летите просто, кажу, ви бачите, що там пішохід. Вона мене за це, що вона навіть не зорієнтувалася, що тут пішохід, вона мене запитала, де. Я кажу, отут.
Вже за кілька місяців інша аварія сталася на тому ж переході на Карпатській. Вона мала вже летальні наслідки. От після цієї аварії влада і спромоглася встановити хоч один ліхтар над зеброю. Коломияни кажуть, проблем Карпатської це не вирішило, але дякують навіть за таке покращення.
Зараз стало краще видно, видко, коли е, водіям переходять дорогу пішоходи, краще видно людину, коли не в темноті, а вона йде по освітленій площині.
Та провівши на пішохідному переході на Карпатській півгодини, розуміємо, що незважаючи на додаткове світло, люди і далі змушені перебігати дорогу поміж машинами, адже розмітка майже непомітна. Не знайшли коломийські чиновники і чим прикрити метровий люкс біля того ж сумнозвісного переходу. Хоча зробити це журналістам народного контролю обіцяли двічі.
Будемо закладати. Зараз я поїду, подивлюся. Щоб поміняти на пластмасову решітку, це треба бетонувати, треба піднімати. Ну, тобто це треба проводити будівельні роботи.
На цей рік виділено на ці потреби сто двадцять п'ять тисяч гривень. Будемо замінювати в тому числі і на вулиці Карпатській.
Журналісти народного контролю поспілкувалися із представниками поліції. Ті визнають, недостатня освітленість вулиці та погана розмітка справді є однією з причин аварій.
Є у нас відповідний інспектор, який здійснює контроль за розміткою, за закриттям люків.
Ви зможете йому передати, що біда на Карпатській, ну насправді ж людей збивають.
Добре, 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 передамо. Завтра зранку.
Та після півроку обіцянок зробити освітлення та закрити люки на Карпатській журналісти народного контролю представникам влади вже не вірять. Наші депутати обіцяють пришвидшити вирішення проблеми своїм втручанням.
Нас це, звичайно, не задовольняє, не задовольняє коломиян. Однозначно, як депутат Коломийської міської ради, я буду робити депутатські звернення, депутатські запити, щоб все було доведено на вулиці Карпатській до кінця.
Журналісти народного контролю і надалі навідуватимуться на Карпатську. Ми обов'язково прослідкуємо, щоб всі проблеми на цій вулиці були вирішені. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.